Святий Беда Венерабіліс, наш середньовічний теолог, коментуючи сьогоднішнє читання євангельське, зауважує, що це за одяг. Одяг – це те, що людина надягає на себе. А що таке вино? А вино – це те, що вливає в себе, що, власне, нас зігріває і що робить нас п'яними. І це має своє відображення в духовному житті. Бо що є цим одягом, що є назовні? Це є наші вчинки, які бачать люди, які нас оцінюють згідно з цими вчинками. А це вино – це є віра, яка є внутрі нас, яка нас зігріває, яка нас надихає, від чого п'яніємо також, коли це така віра міцна. А святий Іоанн Хризостом пояснює нам, що таке, як маємо розуміти цей старий одяг і старі бурдюки, що це значить. Це душа людини, яка не оновилася в Святому Дусі, яка не омолодилася, яка лишається такою старою людиною, тобто такою людиною, яка думає, дбає тільки про речі дочасні, тільки про земне. Як він там говорить, живе порожніми фантазіями цього світу, прагне слави, але не небесної слави, тільки земної слави. І така людина, коли стає християнином, приймає християнську віру, вона не може її утримати. Вона рветься, її душа рветься. І вона дуже швидко втрачає віру. Якщо так іти за думкою цих двох великих отців церкви, то можемо так далі продовжувати розважання. Дійсно, така людина, стара людина, неоновлена, коли приймає Слово Боже, воно не сприяє їй. Якщо старається робити добрі вчинки, то замість того, щоб зростати в чеснотах, зростає в гордині, бо робить це на показуху, так, щоб її хвалили люди, так як попереджав Ісус в іншому місці. І так само з вірою, приймаючи віру, також не може її втримати. Якщо тільки втратить віру, зневіриться, то ще може і добре, але гірше, коли Власне, стане або релігійним фанатиком, або єретиком, або ще невідомо чим. Власне, так буває з такою людиною, яка не готова прийняти Слово Боже таким, як воно є, як є то молоде вино. Тому людина має оновитися, омолодитися, преобразитися в Святому Дусі. Це то саме, що в іншому місті Ісус каже: якщо не станете як діти, не війдете в Боже Царство. Духовно стати дитиною. А що це значить? Стати учнем, стати тим, хто зростає і поступово, поступово розвивається в християнській вірі, не приймає все відразу, бо від цього дійсно можна оп'яніти дуже швидко, а потім буде погано. Але дійсно, як дитина вчиться, потихеньку розвивається, потихеньку приймає ті чи інші правди віри і так зростає. Зростає. Це не значить, що тільки дитина може розвиватися в Слові Божім. Доросла людина теж може, коли приходить к Богу. Але мусить стати дитиною, мусить стати, власне, тим, хто з покорою серця приймає Боже Слово і поступово в ним розвивається. Амінь.